Зараз будемо дивитися, як різні спирти реагують з металічним натрієм. В першу пробірку наливають метанол, відрізають шматочок натрію і кидають його в пробірку з метанолом. Метанол починає вскипати, натрій плавиться, активно виділяється водень. Водень збирають у пробірку і підпалюють. Чують характерний звук горіння водню. Друга пробірка. Наливають етанол. Знову відрізають шматочок натрію, кидають у етанол. Реакція відбувається не так активно, як з метанолом. Етанол не кипить, шматочок натрія тримається на бульбашках водню. Збирають газ, що виділяється, і для перевірки, що це водень, підносять скибку. Чують характерний звук. Бутанол. Знову занурюють натрій, реакція відбувається ще повільніше. Шматочок натрію теж піднімається на поверхню за рахунок бульбашок водню, який виділяється. Газ збирають і підносять скибку.